Дерева в Ужгороді відживають своє. Так, стара верба, яка знаходиться в одному з дворів міста, впала на припарковані під нею автомобілі. В цей момент біля дерева на дитячому майданчику грались діти та зуміли вчасно відійти, тож обійшлося без людських жертв. Коментувати цей випадок власники понівечених автомобілів відмовились, як і мешканці будинку. Кажуть, розчарувались у всьому, адже неодноразово писали звернення, щоб дерево зрізали. Займатися аварійними деревами міста повинна мерія, та результати її роботи ужгородці не бачать.
Чому не вирубують аварійні дерева, ми вирішили дізнатись в міській раді, проте коментувати дану ситуацію нашому телеканалу не поспішають.
Щоб отримати коментар, потрібно подати офіційне звернення, відповідь на яке затягується на невизначений час. Фахівці запевняють, дерева, які ростуть в Ужгороді, аварійні не через їхню старість. Проблема в їхньому розміщенні та догляді. В місті, де всюди бетон та асфальт, деревам важко розвиватись, доглядати ж їх ніхто чомусь не поспішає.
В місті дерева знаходяться в дуже е, такому критичному стані. Це не є сприятливі умови для них. Тобто їх недостатньо вологи, їх недостатньо ґрунту, засолення і так далі. І це все дуже сильно скорочує їх термін. Тому вони дуже часто хворіють, гинуть і, звичайно, що падають. Відповідно, якщо ми побачимо рядом за моєю спиною, от є два аварійних дерева, да, тобто які, в принципі, не є старі, але от в будь-який момент вони можуть рушитися нам на голову.
Неодноразові звернення громадян про аварійні дерева ні до чого не призводять. Здебільшого чиновники радять самим оплатити приїзд комунальних служб, а це коштує недешево.
Тополя така п'ятнадцять метрів вище будинка, куди не зверталася, ніхто, кажуть, заплатіть, будемо різати. А чого я маю за ту тополю платити свої гроші, я пенсіонерка. А тополя як зламається і полетять три-чотири поверхи.
Це дуже опасно, не дай Бог десь коло когось іскалічить, хто буде за це відповідати. А якщо ще, ще десь дитину заб'є, або ну, там машина, Бог з ним, машину ремонтуєш, а якщо заб'є дитину, це, це буде катастрофа. Поэтому я би дуже, якщо є можливість у місцевої влади, щоб вони трошки якісь органи пильнували за цим.
Доки влада не зверне увагу на зелені насадження Ужгорода, існуватиме загроза над головою кожного. Тож, ховаючись від сонця в тінь під деревами, полегшено зітхати не варто.